В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Ізмаїльці вшановують пам'ять спокійних близьких. десятого травня відбувся звітний концерт учнів Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського. дванадцятого травня у світі відзначають Міжнародний день медпрацівників. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тринадцяте квітня орієнтовно такі: чотириста вісімдесят чотири тисячі тридцять осіб особового складу, сім тисяч чотириста вісімдесят п'ять танків, чотирнадцять тисяч чотириста сімнадцять одиниць бойових броньованих машин, дванадцять тисяч чотириста вісімдесят сім артилерійських систем, тисяча сімдесят реактивних систем залпового вогню, сімсот дев'яносто сім засобів протиповітряної оборони, триста п'ятдесят літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сто дев'яносто сім крилатих ракет, двадцять шість кораблів, один підводний човен, шістнадцять тисяч вісімсот сімдесят вісім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі сорок вісім одиниць спеціальної техніки. Другий тиждень після Великодня за православною традицією є поминальним за померлими родичами. Сотні мешканців Ізмаїла, починаючи з вихідних і по вівторок, йдуть на цвинтар до своїх покійних близьких. Дивіться далі.
Другий тиждень після Великодня за православною традицією є поминальним за померлими родичами. Жителі Ізмаїла з неділі по вівторок йдуть на цвинтарі до своїх покійних близьких. Порівняно з іншими поминальними днями, Радониця вважається не днем скорботи, а навпаки радощів, бо до покійних приходять із звісткою про Воскресіння Ісуса Христа, яка дарує надію на вічне життя. Протягом поминальних днів на цвинтарях міста проходять панахиди за померлими, а охорону громадського порядку забезпечують працівники поліції. В народі поширено чимало різних назв Радониці – гробки, проводи, Радоницька або Червона неділя. Для мешканців України найзвичнішою є назва проводи. Вона зовсім не випадкова, адже підкреслює основний сенс цього дня. Часто до могил покійників віряни приносять фарбовані яєчка, пасочки, які залишилися після святкування Великодня. Там завершують поминальну трапезу. Існували й заборони, які були пов'язані з відвідуванням кладовища. Так, наприклад, на цвинтарі забороняється голосно кричати, палити, сміятися чи веселитися. Не варто також і надто бурхливо висловлювати скорботу. Пам'ятайте, найважливіше на Радоницю – це наша молитва, яка допомагає душам померлих знайти спокій, а гріхи їхні будуть прощені. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
У заповіднику на Одещині виявили браконьєрські сітки з уловом. На території регіонального ландшафтного парку Тилігульський біля села Калинівка Одеської області інспектори виявили незаконно встановлені знаряддя лову сітки з рибою. Про це повідомляють в Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу. Правопорушники встановили п'ять сіток загальною довжиною двісті тридцять метрів. В сітках знаходилась сорок одна особина бичка, лисуна мармурового. Інспектори вилучили рибу з сіток і випустили до Тилігульського лиману. десятого травня в Ізмаїльській школі мистецтв імені Сергія Малаховського відбувся звітний концерт. На цьому концерті підводилися підсумки роботи закладу за дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. Юні солісти, актори, танцюристи, колективи та музиканти ретельно готувалися до цього дня та представили найкращі виступи. Подробиці дивіться далі.
десятого травня відбувся звітний концерт учнів Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського. На цьому концерті підводилися підсумки роботи закладу за дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. Юні солісти, актори, танцюристи, колективи та музиканти сумлінно працювали протягом року, щоб представити найкращі виступи.
Зелені простори, широкі поля, моя Україна, щаслива земля, руками своїми ростимо врожай, цвіти Україно, цвіти рідний край.
Цей захід став можливим завдяки українським захисникам, які відважно боронять нашу державу. Концерт присвячений рідній Україні, вільній та незалежній, а талановита українська молодь – це наше світле майбутнє.
У цьому концерті завжди приймають участь найкращі учні, лауреати міжнародних, всеукраїнських, регіональних конкурсів. Велика подяка викладачам за виконану ними роботу.
Велика зала школи була наповнена глядачами. Підтримати виконавців прийшли батьки та рідні, друзі і шанувальники юних талантів. Школа мистецтв імені Сергія Малаховського є невід'ємним осередком естетичного виховання дітей у місті Ізмаїл.
Це підсумок нашої роботи з дітьми за минулий учбовий рік. У цьому концерті вже приймають участь Оді- Окремі виконавці та творчі колективи, які е, зайняли призові місця на багатьох е, конкурсах, фестивалях регіональних, міжнародних.
Сьогодні ми виконали з моїм хором на звітному концерті пісні «Музика» та «Голуб світла». Я вчусь уже в цій школі п'ять років. Мені сподобався цей концерт. Ну, мені здається, що ми справилися.
Я дуже довго готувалася, і мій викладач Олена Онищенко. Мені дуже сподобалося.
У цей важкий час учні продовжують брати участь та перемагати у регіональних, обласних та міжнародних фестивалях і конкурсах.
Ми танцюємо у школі понад вісім років.
На хореографічному відділенні вивчаємо народно-сценічний танець та класичний.
Колектив пройшов і міжнародні конкурси, і всеукраїнські, і обласні конкурси. Багато обслуговували і міські, і шкільні концерти.
Близько ста сорока учнів завоювали призові місця, а викладачі були відзначені грамотами та подяками. На вісімдесяти конкурсах та фестивалях ім'я школи мистецтв прозвучало у числі переможців. На завершенні концертної програми директор школи Микола Дмитрієв нагородив дипломами лауреатів конкурсу «Вінок Дунаю». Цей конкурс десяте проходив на базі школи мистецтв за підтримки міського голови Андрія Абрамченка, Ізмаїльської міської ради та управління культури і туризму.
У конкурсі приймали участь двісті дітей із двадцяти чотирьох шкіл області. Наша школа була представлена на конкурсі як солістами, так і колективами. З поданих дев'ятнадцяти заявок сімнадцять лауреатів. Це найкращий результат зі всіх шкіл.
Я отримала диплом другого ступеня від конкурсу «Вінок Дунаю». Я дуже рада, що я зайняла друге місце. І цьому я хочу подякувати своїй вчительці Шкляєвій Марині Леонідівні та своїм батькам і друзям за підтримку.
Усі присутні поринули в атмосферу мистецтва та отримали незабутні враження. Талановиті учні продовжують професійно та творчо розвиватися на благо нашої країни.
Хай буде мир у нас в Україні. Діти – наше майбутнє.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Мотопатруль поліції Ізмаїлу розпочав нести службу. десятого травня на дороги міста знову виїхав мотопатруль патрульної поліції Ізмаїлу. Наразі погодні умови дозволяють організовувати роботу такого екіпажу, а отже він може почати виконувати відповідні завдання забезпечення безпеки у місті. Вперше мотопатруль в Ізмаїлі з'явився лише у минулому році, але вже тоді викликав позитивні реакції містян та показав свою ефективність. Поліцейські, задіяні у мотопатрулі, проходили відповідні фахове навчання минулого року. Головне завдання мотопатруля – прибути на місце події першими та професійно виконати свої обов'язки.
дванадцятого травня у світі відзначають Міжнародний день медпрацівників. Як почали відзначати цей день? Дивіться далі. дванадцятого травня у світі та в Україні відзначають Міжнародний день медпрацівників. Дане свято було встановлено у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році з ініціативи Міжнародної ради медсестер, утвореної із сестер милосердя ста сорока одної країни світу. Свято з'явилося на честь дня народження Флоренс Найтінгейл, англійської сестри милосердя, яка під час Кримської війни організовувала в Туреччині медичний догляд за пораненими військовослужбовцями. Разом із сорока помічницями вона організовувала в зоні бойових дій роботу шпиталя, який допомагав пораненим. Після війни у тисяча вісімсот шістдесятому році Флоренс організувала у Англії школу для підготовки медсестер, що стало прообразом шкіл, що пізніше організовуватиметься по всьому світу.
Професія медичної сестри не тільки дуже важлива і потрібна, але ще і досить складна. Адже мало кому в голову могло прийти, що цілий день піклуватися про сторонніх людей, віддавати їм свої сили, увагу і тепло досить складно. За всі ваші старання, дорогі, дорогі медичні медсестри, ми іноді забуваємо сказати заслужені слова подяки.
Міжнародний день медпрацівників в Україні почали відзначати у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Ініціаторами стали МОЗ та Асоціація медичних сестер України. Історія свята символічна для України, адже під час війни українські медпрацівники виконують неймовірно важливу роботу. У зоні бойових дій вони рятують життя наших військових, а в мирних містах забезпечують гідний рівень медицини.
Українські медичні сестри та брати – ті, хто своє професійне життя присвячує людям і виконує одну із найпочесніших місій – це рятує життя на фронті, у прифронтових лікарнях і медзакладах усієї нашої країни. Цілодобово під обстрілами, сигналами тривоги воїни віддають усі, віддають усі сили і турботу. Дякую кожній і кожному з вас за надзвичайно цінну роботу для наших воїнів і цивільних.
Сьогодні медпрацівники в Україні особливо цінні. Вони двадцять чотири на сім рятують життя наших військових і тим, хто постраждав від ворожих атак. Їх внесок у перемогу надзвичайно великий.
Нехай під дахом обов'язково живе любов, взаємопорозуміння і взаємоповага. Ще, звичайно, хочу побажати успіхів на роботі. Нехай кожен день серед хворих приносить не тільки втому, а й відчуття того, що все було зроблено правильно. Посміхайтеся і будьте щасливі. Зі святом вас, мої шановні медсестри!
Всім серцем хочеться привітати медпрацівників із професійним святом, подякувати за кропітку роботу і побажати миру і здоров'я вам і вашим пацієнтам. Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин.
Супутники Starlink вийшли з ладу через найпотужнішу за двадцять років магнітну бурю. Потужна магнітна буря на сонці, що почалася десятого травня, вивела з ладу деякі супутники Starlink, які роздають інтернет. Компанія SpaceX попередила користувачів терміналів про погіршення якості обслуговування. Сильні магнітні бурі на сонці загалом становлять загрозу для систем навігації, об'єктів енергосистеми, електричних мереж, супутникової навігації, космічних кораблів та інших технологій. Вчені кажуть, що сонячний шторм, який зараз переживає Земля, є найпотужнішим за двадцять років. На Землі через бурю в багатьох регіонах люди спостерігали північне сяєво, його бачили і в Україні. Востаннє таке явище спостерігали на Землі в жовтні дві тисячі третього року. Тоді буря спричинила перебої в роботі електромережі Швеції та пошкодила трансформатори в Південно-Африканській Республіці. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі, завтра дивіться далі. Купівля долару тридцять дев'ять гривень сорок дві копійки, продаж тридцять дев'ять гривень дев'яносто чотири копійки. Євро, купівля сорок дві гривні сорок шість копійки, продаж сорок три гривні одинадцять копійки. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, чотирнадцятого травня, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний від шести до одинадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від шести до восьми градусів тепла, вдень від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. У вівторок, чотирнадцятого травня, в Одесі вдень очікується ясна погода, проте весь інший час небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер змінних напрямків від двох до шести метрів на секунду. Температура повітря вночі від тринадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вдень від п'ятнадцяти до двадцяти градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!